Чи задоволені роботою патрульної поліції Черкас? Ви особисто?
Задоволені.
Чому?
Ну, бо що вони нормально працюють. Лучше, ніж
Що конкретно там для вас вони зробили? Чим допомогли?
нічим. Мені нічим не допомогли. Ну, катаються. Головне, що їздять. Головне, що і на дорозі ми їх бачимо, а то все остальне не важно. Звісно, хотілося б лучше, щоб працювали, але що маємо, те маємо.
Міста.
Так, можна сказати, що так, вони оберігають, навіть коли ми виходимо ввечері просто прогулятися, вони слідкують, щоб там не було галасу ніякого. Ну,
Чи доводилось звертатись за допомогою до патрульних?
ні, слава Богу, ні.
Чи задоволені роботою патрульної поліції міста?
Задоволений.
Чому?
Тому що я її бачу тільки, коли вона проїжджає в автомобілях своїх.
Вам доводилось особисто звертатися по допомогу до них?
Ні, не доводилося. Ну, тому що, слава Богу, таких ситуацій життєвих не виникало, щоб була потреба звернутися до них за допомогою. Ну, а так, між нами кажучи, там суперечливі відгуки про її роботу. З одного боку, її хвалять за те, що вони оперативно приїжджають на виклики, їздять на цих супернових тачках і так файно вдягнуті. Ну, а з іншого боку, буває відгуки, що вони занадто ретиво виконують свої обов'язки і наносять непротиправні шкоди людям, які невинні.
Чи задоволені ви роботою патрульної поліції нашого міста?
Так. Задоволені. Реагують швидко. У нас був випадок, ми викликали, вони швидко приїхали. В принципі, те, що від них залежало, вони зробили.
Випадок стосовно чого?
А стосовно того, що вскрили автомобіль.
Та буквально за кілька хвилин вони були на місці.
Ну, я не пам'ятаю, за скільки хвилин, тому що це було вночі і практично, ну, хвилин 5-7, можливо, і вони були.
Чим вони вам допомогли?
Ну, вони провели всі дії, які вони повинні були, прийняли заяву, викликали тих, хто повинен цим займатися. Результату, правда, ніякого <laughs> таки не знайшли, але все ж таки. Да.
Надія ще є, да?
Так.
Так.
Задоволена.
Чому? Що позитивно підмітити можете?
Позитивно працюють, видно, як працюють. Постійно, якщо є які питання, допомагають. Так що я задоволена.
Ви особисто звертались?
Не зверталася. Не зверталася. Як треба проїхати, відповідали, все, підказували, допомагали, показували навіть, як правильно проїхати. Вони їхали попереду, ми за ними. Навіть була така допомога. Але часто не звертаюся. І дай Боже не звертатися.
Чи задоволені ви роботою патрульної поліції нашого міста?
Не стикалися.
У нас не було нагоди, да, на собі відчути їхню роботу, тому ми не можемо сказати.
Тобто вам не доводилось, да, звертатися за допомогою?
Слава Богу, ні.
А відгуки, можливо, черкасців які?
Відгуки. Ну, нічого поганого я не чула.
Не в тих колах обертаємося, так і знайомі друзі також з ними тісно не співпрацювали, не стикалися.
Хорошого теж. Ну, да.
Ще не зовсім.
А чому? Що не влаштовує?
Їх дуже мало видно. В цьому районі ми взагалі їх не помічаємо.
Чи задоволені ви роботою патрульної поліції міста?
В принципі, да.
Що позитивно помітили?
Що позитивного? Ну, якось організованіше все стало, я б сказала. Так.
Чи доводилось вам особисто звертатись за допомогою до них?
Ні, поки що не доводилось. Все добре. Поки що не доводилося, да. Але задоволені, молодці. Молоді дівчата, хлопці так оперативно реагують і, в принципі, все добре.
Чи задоволені ви роботою патрульної поліції нашого міста?
А я їх взагалі не бачу. Чесне слово, не бачу. Це може в центрі, що я ходжу тільки в центрі, а так я не
А в якому районі ви не бачите?
там на Пастеровській ніколи не проїжджали.
Чи задоволені ви роботою патрульної поліції нашого міста?
Що я з ними не сталкувалася. Ну, ні, ні, ні.
Не доводилось звертатись, да, за допомогою? А так загалом помітили якісь позитивні зміни завдяки їхній роботі?
Ну як? Ну ні, звичайно, кажеться, що трошки лучше стало в городі, не так. Ну так, не знаю, не можу сказати.